Вітаю, друзі, всім миру, добра. І хто дивиться мене, кажуть, ну знову він починає одне й те ж саме. Я чую це. Одне й те ж саме, друзі, одне й те ж саме. Говорити правду – це супер. Кожного дня потрібно говорити правду. Ми маємо з вами звикати до правди. Ми маємо розуміти з вами, як це все працює. Як добро бореться зі злом, яким чином можна побороти зло. Вода камінь точить, друзі. І коли ми з вами будемо говорити одне й те ж саме, коли ми будемо думати з вами однаково, коли ми почнемо вірити з вами, що все-таки зміни будуть в країні, будуть зміни, незалежно від того, навіть будемо ми живі чи не будемо, це вже таке діло. Але надія на те, що дітям і онукам залишиться, не щось залишиться, а залишиться процвітаюча держава, друзі, я хочу доносити це до вас. І це станеться. Прапор, друге питання, да, знову ж таки задають. Чому прапор? Він буде висіти тут як мінімум до 20 січня. А поки Трамп не очолить Америку, не пройде інаугурація, і його люди, його команда не отримують повноваження. І коли вони отримують повноваження, прапор може вже не висіти. Ми вже всі зрозуміємо, що люди з повноваженнями почнуть вирішувати питання і в Україні, всередині, в тому числі. Чому? Тому що вже є списки. Є списки тих, хто заробляв на війні. Є списки тих, хто дерибанив кошти державного бюджету Америки в тому числі. Списки ці є. Ви будете говорити, де ці списки? У мене нема повноважень озвучувати це. У мене немає. І вони не будуть озвучувати. Вони будуть працювати. Процес і так іде, ми його не бачимо ще. Але після 20-го ми будемо це все бачити. Друзі, знайдуть всіх. Їх знайшли, вони є в списках, але їх потрібно ще обібрати, як кажуть <laughs> на їхньому сленгу, да, обібрати, забрати в них все, що вони вкрали. А кого посадити вдасться, хто втіче, хай тікають, без грошей хай тікають. А потім піде процес віджимання, як кажуть в нас, да, віджатого. Те, що вони там понакупляли собі цих дворців, да, домівок велетенських, багатоповерхових. Все це заберуть, друзі. Можете не сумніватися в цьому. Це заберуть. Згадайте мої слова. Можете сьогодні записати і згадаєте. Все це в них заберуть, все вичиститься, все буде добре. Зупиниться війна. Буде зупинка, потім будуть перемовини, буде все одно, буде мир, інших варіантів немає. Будуть вибори.
Влада зміниться в країні, однозначно зміниться, на відсотків 80 точно все поміняється. Ви скажете, до кращого. Питання не в цьому. Питання навіть не в цьому. Питання навіть не в нас сьогодні. Питання в тому, чи зможе оця система, я вважаю, це система добра, перебороти систему зла. А я думаю, що вони переборють. Вони поставлять всіх на місце і все буде нормально. А в Україну заведуть кошти, які не будуть красти в таких обсягах. Красти будуть завжди. Корупційні схеми будуть, на жаль, завжди. Вони є і в тій же ж самій Америці. Але вони контрольовані. Розумієте, так? От, корупційні схеми в усьому світі практично, особливо в державах такого рівня, контрольовані. В нас безконтрольно все крадеться, в нас, звісно, це просто капець. В нас все розривається. Ви бачите, так? Чому? Тому що безкарність. Роками страшенна безкарність. А тут ребята попутали кармани, як я казав вже. Вони взяли не те, що потрібно було брати. Вони взяли гроші, і Госдеп сьогодні ну, поставить їх на місце. Повірте мені, американці знають, як боротися з цим злом. А ми з вами маємо знати про це, надіятися на це і вірити в це. І допомагати максимально настільки можливо, тому що органи почнуть працювати, і наші будуть працювати. Ті, хто залишиться в органах, ті, хто захочуть працювати чесно, будуть працювати, отримувати зарплати і будуть працювати. І будуть своїх колег здавати, і будуть їх ловити. Все це буде, друзі. Все буде це однозначно. Тому я в це вірю. Це такий мій позитив, розумієте? Подобається комусь, не подобається. Я вважаю, це позитив. Позитив надіятися на те, що зло буде покаране, це круто. Це класно, друзі. Тому віримо в це. Віримо в це, допомагаємо, докладаємо зусиль, поширюємо правду, друзі, і надалі. Підписуємося на наші канали. Підписуйтесь, друзі. Ті, хто підписався, я не бачу, що вони... Я ж читаю коментарі ваші. Я не бачу, що ви розочарувалися, да? Що вам щось не так. Ви ж бачите, що я говорю постійно правду. Я нікого не обманюю. Я не хочу вас кудись заманити, обдурити, щось там собі придумати. Ну, я говорю, як є. Прийдуть час виборів, ви запитуєте, за кого голосувати. Повірте, я чесно вам скажу, за кого я буду голосувати. А ви вже будете обирати, за кого ви. Я не збираюся агітувати там. Але я виберу позицію однозначно. Я її зараз шукаю. І я хочу обрати Ту ж саму партію, ну, варіантів нема, партії все одно будуть. Обрати ту партію, яку я б хотів підтримати, ідея якої буде мені близька. І я буду працювати максимально, щоб змінити. Наскільки це можливо? Наскільки це можливо від мене, я буду працювати. І я вважаю, що всі ті, хто залишилися тут в Україні, теж будуть працювати. Якщо нас не доб'ють, як кажуть, да? Я думаю, що не доб'ють. Їм не дадуть це зробити. Їм не дадуть. Недовго залишилося, друзі. Недовго. Залишилося декілька місяців ще. Дякую, друзі, до побачення.